Заникав сталкер на дереві хабар. Ну, якось увечері вирішив перевірити, як там що, чи все ціле. І треба ж таки, сидить там хтось, шарудить, ноги босі звисають. Сталкер підкрадає.
Піймали якось найманці сталкера. Підійшли, значить, до колодязя, занурили його головою вниз. За хвилину дістають і питають: «Артефакти, бабло есть?»
Зона відчуження. Початок – це mod, створений за мотивами мобільної гри «Зона алієнації. Початок». Події розгортаються у 2010 році. Стрілець дізналися, що пройти повз бар'єр, не потрапивши під псі-випромінення, неможливо. Це означає лише одне – час готуватися до першого походу в саме серце зони. Перший епізод розповість про стрілеця та його подорож, перші кроки вглиб зони та знайомство з угрупованням «Чисте небо». Чи можна їм довіряти? Що чекає попереду? Скоро дізнаємося. Ми прокидаємось на базі угруповання «Чисте небо». Після короткої адаптації ми вирушаємо до Лебедєва.
Як самопочуття? Бачу, виглядаєш вже бадьоріше. Загалом веду тебе в курс справи.
Він розповідає нам про «Чисте небо» та розповідає, де ми зараз знаходимося. Також він повідомляє, що кілька днів тому один із їх патрулів знайшов нас у критичному стані. І Кло прокинувся раніше і попрямував у село Новачків на кордоні, і він буде там нас чекати. Однак є проблема. Кілька годин тому їхні прилади засікли велику аномальну активність, що свідчить про наближення великого викиду. Да, Суслов поскупився на спорядження, навіть шраму він видав більше. Ну гаразд, не будемо відволікатися. Продовжуємо. Лебедєв відправив групу своїх науковців для вимірювання аномальної активності, але вони перестали виходити на зв'язок. Нам доручено вирушити на їхні пошуки.
Бачу, тебе вивели на великі болота. Будь гранично обережний і не намагайся грати в героя. Заглянь у КПК, там мають бути позначені наші загони. Раджу тобі рухатися до них.
Ми дістаємося місця останньої відомої локації групи науковців і виявляємо, що вони всі мертві. Ми забираємо у них ПДА з важливими даними, але раптом на нас нападають мутанти. Відбиваємося від них і повертаємось на базу. Лебедєв отримує ПДА і, проаналізувавши дані, підтверджує неминучість викиду. Однак, щоб точно визначити час його настання, нам доручають встановити сканер Топаз на найвищу точку на болотах.
До речі, приємна відсилка до сканера Топасу з другого сталкера. Перед тим, як вирушити на точку встановлення, ми заходимо на рибацький хутір за Волкером. У цьому моді є кілька сховків, тож якщо вам вдалося знайти один із них, поділіться в коментарях, де саме. Гаразд, продовжуємо. Дістаємося місця, підіймаємося драбиною та встановлюємо сканер на самій вершині. Після цього повертаємося на базу, де Лебедєв повідомляє, що викид станеться через 8-10 днів. Це дає нам достатньо часу, щоб встигнути дістатися кордону. Однак виникає проблема. Всі переходи захоплені ренегатами. Нам доручають допомогти штурмовим групам чистого неба зачистити ключові точки. Після кількох сутичок із ренегатами ми повертаємося на базу. Завдання виконане, і тепер ми можемо вирушати на кордон. Ми просимо провідника допомогти нам вийти з боліт на кордон, і на цьому мод закінчується. За основу береться найновіша версія рушія Infernis Engine та збройовий пак Infernis Unique Items Rework. Також використовуються моди Infernis Backpacks, Infernis Binokуляри і Infernis Nights. Атмосфера моду містить об'єднані між собою компоненти чистого неба та мобільної гри Zone of Alienation The Beginning. Повна озвучка персонажів. У моді додана нова броня та новий детектор, прототип детектора Гілка 01. Заховано 10 цікавих схованок на болотах. У моді розширені візуали новачків з одиночок і бандитів. Можна зрізати частини тіл монстрів, яких у моді багато по всій локації. Мод містить велику кількість персонажів, із модифікації «Зникла душа». А цю модифікацію можна завантажити з сайту Infernis Modding, посилання в описі.
Це дуже файна модифікація. Я з задоволенням провів вечір, граючи в цей мод. Хоча він і короткий, але подарував чудову можливість знову зануритися з чистим небом. Якщо ви не знаєте, як провести вечір, цей мод ідеально підійде. Після проходження у мене навіть з'явилося бажання знову перепройти чисте небо. Бажаю автору успіхів у розробці продовження. З нетерпінням чекатиму.
Заникав сталкер на дереві хабар. Ну і якось увечері вирішив перевірити, як там що, чи все ціле. І треба ж таке, сидить там хтось, шарудить, ноги босі звисають. Сталкер підкрадається, та як цопне того, що на дереві сидить, межі ніг. І суворо так: "Кулися, мерзотнику, хто такий? З якого угруповання?" Тиша. Ну, сталкер ще сильніше натиснув. Я питаю, хто такий? А той знову мовчить. Ну, розсердився сталкер, здавив так, що аж прямо по руці потекло. Я тобі зараз взагалі усе до бісової мами відірву. Відповідай, ну! А зверху такий сиплий слабкий голос. Контролер я! А що ж ти мовчав, сволото? Так німий я.